Вітаємо вас, друзі, на телеканалі «6 соток» в передачі «Город перемоги». Сьогодні у нас уже зима, але зима, а просто зима у нас така вже, наче в Карпатах чи в Криму.
А може і не дуже. Ні, в Карпатах сніг іде, а у нас, мабуть, як в Криму.
Ну, мабуть, да. Але, знаєте, незважаючи на таку унікальну погоду, все одно і городик завмирає, і сад завмирає, уже не так багато кольорів, якось сумно стає іноді. І тому ми сьогодні придумали, як звеселити свою душу, як прикрасити свою терасу. А тераса, ми вам розказували, що у нас це подовження будинку.
Чи перехід в сад, чи початок саду.
Так, так. А ще, ви знаєте, от взимку краса всіляких квітів, які ми не зрізали, всіляких гілочок, вона проявляється якось більш
Графічно.
графічно і в кольорах також.
Да. Кольори втрачаються, але от форми, абрис, він якраз проявляється краще всього в пізньою осінню або взимку.
А ти знаєш, я хотіла сказати, що навпаки, от взимку кольори, вони теж проявляються на фоні сірості, на фоні мряки. Все стає більш виразним. Щось, бачиш, наприклад, гортензія, вона є отака світла, а є он така темна.
Ну,
А, наприклад, он ця, як її, ваточник, який він сріблястий, який він красивий.
ваточник. О, оце, бачите, оце ваточник.
Да.
Несподівано він така був зараза, так заважав на городі, а тут взимку він несподівано от розкрився, такі у нього цікаві форми, що захотілося його зрізати і поставити.
Ну і, до речі, якщо вже торкатися форми і кольору, от, наприклад, я пропоную і як я у себе це ні, не наказую.
І наказую.
Тому що насправді це знов ж таки творчість. І от зараз ми вам зробимо щось, комусь сподобається, комусь не сподобається. І це природня. Ви маєте зробити на свій смак, щоб вам подобалося. Але ви знаєте, що в створенні композицій от таких є, ну, такі загальні правила, яких ми все ж таки маємо триматися.
Це як в школі граматика, да?
Так, тому що все ж таки воно має бути гармонійне, воно має нас естетично радувати.
Да.
І тому <laughs>
Ну, я не любив вчити правила ще в школі.
я...
Я завжди от по наїтію на слух, як я сприймав, вчителька каже: діти, будемо диктант писати, слово асфальт треба писати через «ф». Я дійшов до цього слова, от, думаю, ну що я буду,
Ні, тому що вчителька виразно сказала асфальт.
Да, от. І вона і диктує асфальт. Я думаю, ну що я буду писати «ф», коли тут звучить «в». Написав, а вона мені одиницю поставила. <laughs> Тому давай без правил.
Ні, друзі, от знаєте, для когось ці правила не потрібні, тому що хтось уже ну, естетично сформований, може хтось інтуїтивно, да, сприймає, але все ж таки є такі правила, які вас відведуть від помилок.
Інтуїтивно відчуваю.
А знаєте, які правила? Тут дуже коротенько.
Давай.
Ми створюємо букети ці чи на контрастах, чи на гармонії. Контрасти можуть бути як по кольору, так і по формі. Ну от, наприклад, по кольору, дивіться, можна вибрати ці сірі ваточники, да? От,
А ну.
і поєднати їх, наприклад, з такими
Давай. Коричневими.
золотаво-солом'яними пенісетумами. От дивіться, як це буде красиво виглядати. Причому по формі вони начебто, ну, близькі. Буде це виглядати як такі єдина пляма, але вони по кольору різняться, і це буде вже ваше око зупиняти на цій композиції.
І тут друге правило, мабуть, проявляється, що ми його створили вертикально. Так?
Так, по формі, да, по формі це гармонійна композиція, але є протиріччя по кольору. Тобто, по кольору ми вам сказали, можна підбирати.
Давай.
А ще можна підбирати на протилежних формах. Наприклад, от візьмемо цю вертикальну таку складову. Чи от дивіться, от у нас вертикальна складова, наші просто
А от ці як їх?
барокові артишоки.
Французькі будяки, да?
Да, артишоки, так.
Артишоки.
І ми тут вертикаль задали, да? А потім задамо горизонталь. І тут у нас, ну, от, наприклад, лімонграс.
Може, оце?
І я от беру такий пучочок, відрізаю, от, і додаю до артишоків. Причому, знаєте, от коли ви додаєте такі от, наче, ну, траву таку вільної форми, завжди красиво зробити так, щоб вона була, ну, щоб вона звисала, наче.
А ну, давай.
Ой, не можу зрізати.
Давай.
Давай. Ой, як воно пахне! Це ж лімонграс, який ми садили влітку в городику пряних трав. Я просто його обожнюю. Зараз він, бачите, і красивий в композиції буде, а який він смачний, духмяний і в чаї, і в якихось кулінарних ваших витинанках.
Да, скоро телеканал «6 соток» буде передачі і в запаха робити. От я вам обіцяю, техніка дійде до цього. Покажи от.
Ну, дивіться, красиво виглядає.
О, з цього боку дуже красиво.
Я думаю, що красиво. Причому, ви знаєте, тут треба ще таке правило додати. Не треба перевантажувати, переобтяжувати композицію. Іноді достатньо однієї гілочки, щоб композиція виглядала красиво. От дивіться,
Це катальпа.
одна гілочка катальпи і ваза. Ваза вичурна. Тобто, щось додавати в неї таку велику композицію було б занадто. А коли от одна гілочка, і бачите, вони по кольору співпадають, і це може дуже вишукано виглядати. Причому, я хочу сказати, що Композиції таких із сухих рослин, вони доречні не тільки на веранді десь, не тільки на терасі, вони будуть доречні і в кімнаті. А уявіть собі, щось таке, якийсь хай-тек інтер'єр, все скляне, все таке поліроване, все сяє.
Модернізм,
І тут така дерев'яна вазочка і жива гілочка.
мінімалізм. Супер. Тільки вона не дуже жива, але да, дуже красива, гармонійно виглядає, згоден.
Да. Так, ну ми сказали правило, значить, можна гратися на контрасті форм, на контрасті кольорів.
Кольору,
А ще можна зробити гармонійну композицію, де без контрастів.
без контрастів, без суперечностей, одне кохання.
Так, так. Ну, щось вертикальне, щось горизонтальне і
І щось отаке.
таке поєднання, воно доречно в якихось величезних горщиках. І, до речі, про горщики ми вам ще скажемо, що для тераси ми вибираємо які горщики? Яке правило?
Глазуровані, щоб вони не всмоктували воду в себе.
Да, це так, але це...
Але все-таки, да, я б хотів попередити, що якщо будуть сильні сніги і морози, то краще їх сховати на кілька днів, щоб ці сніги пройшли, щоб вони не натягнули воду і не почали тріскатися. Але це вже залежить від того, як ви до своїх горщиків ставитеся.
Ну, а про горщики я хотіла сказати не те, хоча це доречно ти згадав. Горщики мають бути соразмірні, співрозмірні з тим простором, де ви робите якусь композицію.
Співрозмірні, давай сюди поставимо.
Якщо то тераса, то, звісно, це мають бути якісь такі об'ємні, потужні.
Ану, посунься.
От ми зараз вам покажемо такий приклад такої пишної, красивої, різноманітної композиції.
Хрестоматійної.
Ну, не хрестоматійної, тому що набір рослин у всіх інший. До речі, ви ж бачите, що ми артишоки, цей лімонграс збирали на городі. На городі ми ще збираємо зазвичай маківки,
Кріп.
Тільки, да, це не кріп, а це цибуля, але нічого, вона теж сюди.
А що це? Цибуля, ага. Ну, все одно на городі сидить, да?
Да, і ні, <laughs> ми зараз їх.
Так що я не дуже помилився. І бур'ян теж на городі, да? Оцей бур'ян, диви, який красивий.
До речі, знаєте, зараз просто невичерпне джерело цих всіляких красивих квітів – це узбіччя. От ви їдете на дачу, на свій город,
Да не розбирайте їх, поламаєш.
придивіться на узбіччя, там стільки красивих рослин. І от, наприклад, те, що ти тримаєш в руках, це я зібрала на узбіччі. Я довго шукала, як воно називається, і Google тут пасе задніх, тому що він це
Сприймає влітку.
сприймає як ліатріс. Ну це ж не ліатріс. Я потім дізналася, що ця квіточка називається сухоцвітка лісова. А дивіться, яка у нього форма красива. Він зібраний, наче з таких гілочок, трішечки схожих на
На ліатріс таки він схожий, да.
розмарин, да, і на ліатріс. І от ми додаємо його сюди, в цю композицію. От.
Ну, я б сюди щось ще таке горизонтальне додав.
Да, обов'язково. Ми зараз сюди додамо на задній план. Оце, до речі, шалфей теж з городу. Дивіться, він який красивий. У нього колір такий сріблясто-золотавий. І він дуже буде пасувати до цієї
До ватника.
до ватника. Да. Так, а пахне. Потім, коли ви складете цю композицію, будете проходити по терасі, пройдіть отак ручкою, помацайте свій букетик, і він відповість вам таким ароматом, який нагадає вам про літо, про ваші сонячні дні на терасі. От
Про молодість, яка минає поступово.
сюди на задній план ми поставимо оцей злак.
О, це просо якесь.
Да. От. І можна сюди ще й пінісетом додати, тому що горщик великий, тут не буде це зайвим. Поставимо сюди пінісетом. Ще таке правило, що як ми в саду все садимо такими масивами, так і в букеті краще це збирати якимось букетиками, а потім складати. Тому що якщо ви перемішаєте всілякі стебельочок буде окремо, це не буде красиво.
Ну, це новомодні течії, що саджати масивами. Є і солітерні посадки. От, але солітерні ми показували вже. От артишок, можна сказати, що це солітерна посадка в горщик.
Да, одно. Так, і ще я хочу додати сюди гортензію, яку ми зрізали в саду.
І ще. Ну, це супер вже буде.
Да, але вона буде
<laughs> Композиція.
на задньому плані і буде виглядати
Так. Давай я встромлю, а ти посунься, щоб тебе було видно.
красивим фоном, для
Ти теж красиво виглядаєш, якщо
на твоєму фоні. Да?
тебе не затуляє букет. О, хватить, бо вже це буде занадто.
Да? Добре, добре.
Да.
Я теж думаю, що достатньо. Ну і дивіться, якщо ми цю композицію поставимо на підлогу, це буде такий акцент на терасі, який буде вас радувати всю зиму.
Ну, якщо сніг його не придушить.
А сніг її не придушить. Знаєш чому? Тому що вона наче прозора, і сніг не буде на неї вкладатися шапкою.
Чому?
Він буде туди провалюватись.
Ну, хотілося б вірити, але буває так, що да, трави стоять до весни, а буває, що сніг її привалить.
Да. А тут є гортензія, у неї такі міцні стебла, і воно буде тримати, не буде завалюватися, все буде гаразд. Я тебе запевняю.
Хорошо.
Ще хочемо сказати, знаєте, що оце традиція прикрашати своє життя сухими рослинами, це не є щось новим, тому що ще в давньому Єгипті знаходили сухі букети, і, до речі, в Британському музеї є доказ того, там зберігається цей сухий букет, який вчені вважають, що люди прикрашали.
Якщо будете там, то згадайте, що це ми вам підказали.
От. Ну, і українці тут теж в тренді, тому що теж в давньому тренді, тому що українці завжди прикрашали своє життя, свої свята сухими рослинами.
І, да, я якраз думав, що треба перейти до наступного епізоду нашого сюжету, розказати от про цей букет, який називається дідух. Ну, дідух, взагалі кажучи, це як Символ роду, покровитель сім'ї, роду, причому не конкретний там якийсь дід чи прадід, а взагалі символ роду. І от за давніми прадавніми звичаями на або перший сноп, коли починалася жнива, або останній сноп, пожитки чи пожинки, от брали цей сноп, заносили в хату, тримали його в комору, а потім в святвечір господар, можливо, бравши сина свого, заносив цей дідух в хату. Форма його може бути яка завгодно. Раніше це був просто сноп, а зараз він перетворився от на такий витвір декоративно-прикладного мистецтва. Так от, господар заносив його в хату і примовляв що-небудь таке, що віншую або вітаю вас щастям, здоров'ям, цим святвечором, щоб ви щастям, здоров'ям його провели і ще багато-багато свят до 100 літ і після 100 літ, скільки вам Бог відміряв. От така була традиція. Ставили його на стіл, потім прибирали в покуття так зване, ну це куток, де висіли ікони, і зберігали його до весни чи до водохреща, може, а потім вже спалювали. От, спалювали і кажуть, що дівчата там розвивали попіл по городу. Ну, ці звичаї дуже різноманітні в Україні, але от дідух як символ роду, він зберігся, мабуть, тисячоліттями. Коли прийшло до нас християнство, то він набув трошки інших символів, це як Ісус Христос разом з святими. От, теж дуже красива алегорія.
А як ти казав, від 100 років до 100 років?
Давай далі. Да.
Скажи ще раз.
Що дай нам Бог, от не тільки в цей святвечір, а всі інші свята з щастям, здоров'ям відсвяткувати від 100 років до 100 років.
От, друзі, того ми вам і бажаємо. Ми бажаємо, щоб в новому році у вас було здоров'я, щоб у вас було натхнення. Натхнення не тільки поратись в городику, в садику, а натхнення на те, щоб прикрашати своє життя, щоб у вас був настрій, щоб здоров'я було, щоб ваші рідні були в безпеці.
Всього найкращого вам бажаємо і на цьому, мабуть, прощаємось.
Прощаємося, автори і ведучі на телеканалі «6 соток» в програмі «Город Перемога» Тетяна і Олександр Сергієнки.
До побачення!
До перемоги!